Усім вітання! У продажі з'являється повнопривідний кросовер 2007 року випуску Honda CR-V. 2,2 літровий дизельний двигун, шестиступенева механіка. Так виглядає по кузову, вм'ятин, царапин, інших нюансів по машині немає. Взагалі дуже збережена, як на свій рік. Є фаркоп з розеткою, притоновані вікна задні, оригінальні легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Такий протектор. Так виглядає капот зблизька. Є така фара, яка виконує функцію денних ходових вогнів та дальнього світла. Надаю відразу VIN-код для ваших перевірок. Скло лобове замінене було за кордоном на оригінальний Pilkington, це дороге оригінальне скло. Далі машинка ціленька, все скло оригінальне. Як можете бачити, сьомий рік, все скло показувати не буду, але воно оригінальне, мусите вірити мені на слово. Салон виглядає теж гарно, добре, нічого не подерто, не потерто. Так виглядають сидіння, шкіряне мультикермо, хороша комплектація, електроскладання, підігрів дзеркал, двохзонний клімат-контроль, потолочок теж в доброму стані. За комплектацію детальніше читайте в описі. Все гарно виглядає. Є підстаканечки, карти не подерті, не потерті. В багажнику всі оригінальні полки на місці. Ця шторка закривається, ця полка знімається, відкидається. Є оригінальний килимок. Також на місці докатка, ключі та домкрат. Все, з чим машина приїхала, все на місці. Фонарі задні не запотівші, ціленькі. Одразу показую всі карти. Є мінімальні царапини. Це зовсім не критично. Навіть оригінальні килимки теж на місці. Двигун працює гарненько, рівненько, гарно заводиться і на холодну.
З-під щупа диму та пари немає. З вихлопної теж нічого не димить. Правда, вона трошки брудна, але це теж, думаю, не критично. Перевірю авто товщиноміром. Машина в рідній фарбі, є декілька косметичних підкрасів, але нічого критичного. Як для 2007 року, тут дуже гарно збережена машинка. По техніці теж питань ніяких немає. По ходові, по коробці, по приводі, по двигуну. Все працює добре. Запрошую на перевірки будь-які ваші сервіси, все без проблем. Також, якщо когось ще щось буде цікавити, теж звертайтесь, буду надавати вам будь-яку інформацію, яка буде вас цікавити.